На тимчасово непідконтрольних Україні землях на півдні гучно. Повідомляють про потужні вибухи у районах зосередження окупантів. Що там за бабахи, розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Українські телеграм-канали повідомляють про вибухи у тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Першим про це написав радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Він також опублікував фото, на якому можна побачити роботу ворожої П П О у місті. Крім цього, гучно було ще й у Приморську. Це за тридцять вісім кілометрів на захід від попередньої локації. Що саме там вибухало, не уточнюється. Та зазначу, російські окупанти захопили Бердянськ ще у перші тижні повномасштабного вторгнення, і там загарбники перетворили порт у свою військову базу. Тому, ймовірно, окупанти знову не дорахувалися бази чи складу. Тим паче, що бавовна відвідує цей район дедалі частіше. Так, зокрема, минулого четверга у районі Бердянська та поблизу чули вибухи. Повідомлялося про удар по місцю зосередження окупантів на базі відпочинку «Троянда» села Азовське Бердянського району. Після цього виникла пожежа, зарево спостерігали понад годину. Цей вибух о першій сорок ночі розбудив людей навіть за п'ятдесят кілометрів у селі Урзуф Маріупольського району. Для розуміння ситуації додам, що Бердянськ – це портове місто, і воно разом із Мелітополем та іншими населеними пунктами на півдні входить в рамки так званого Кримського сухопутного коридору, який використовується російськими окупантами, щоб поставляти в окупований Крим боєприпаси. Підвоз провізії та збройних поставок робиться паралельно із рухом Кримським мостом. Аби вийти на півострів та перекрити сухопутний коридор загарбника, треба перекривати ворогу основні артерії. Так, першим кроком перерізання логістики окупантам на півострів став Чонгарський міст. Крім цього, загарбники у Криму ще й облаштовують свої бази. Так, новий табір з'явився неподалік Сімферополя. У селі Широкине розташовані казарми та сотні вантажівок, позашляховиків і автоцистерн, які перевозять пальне. Військові експерти, з якими спілкувалися журналісти проекту «Схеми», припускають, що це може свідчити про збільшення кількості російських військових на півострові. Розгортання баз на території фермерського господарства розпочалося у березні, і наразі тут дислокується сто одна окрема бригада матеріально-технічного забезпечення із Уссурійська. До слова, сьогодні я вже розповідала більше новин із Криму і про те, що там, зокрема, підірвали залізницю. Всі подробиці цього інциденту у минулому випуску. Та спершу поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатися на наш канал і напишіть у коментарях, як ви ставитеся до такої схеми звільнення Криму, що спочатку потрібно перервати логістику, но вже далі будуть відкриті всі шляхи і для нас.
І знову Росія у вогні. Цього разу карма блискавкою вдарила у багатоповерхівку в Омську. А ще стихія відібрала життя у росіянина у Краснодарі. У Криму не домахав крилами залізний птах. Окупаційна влада півострова заявляє про невдале приземлення безпілотника. Новий огляд бавовни просто зараз на каналі «Сейчас». І розпочнемо із російського міста Омськ. Там зранку загорівся дах житлового будинку. Полум'я виникло у одній з квартир п'ятиповерхівки, а почалося велике займання через примхи природи. У помешкання вдарила блискавка. Про це повідомив губернатор регіону Віталій Хоценко. Полум'я розійшлося майже по всій покрівлі, палало тисяча вісімсот квадратних метрів площі даху. На місце приїхали близько шести десятків надзвичайників та чотирнадцять одиниць техніки. Щоправда, за словами місцевих, пожежні машини не могли одразу заїхати на подвір'я будинку, оскільки проїзд був перекритий напівсферами. Про постраждалих не повідомлялося, глава регіону відзвітувався. Евакуйовано сімдесят людей, жертв немає. Доручив адміністрації міста оперативно організувати для мешканців будинку у найближчій школі пункт тимчасового розміщення, щоб зігрітися, а також у разі потреби надати житло з маневреного фонду. Поки ж частину місцевих розмістили у приміщенні сусідньої школи і поряд із будинком також встановили намети, у яких можна попити чай. Наразі, як пишуть російські ЗМІ з посиланням на регіональне ем ен ес, відкритий вогонь вже загашений. І та ж блискавка смертельно вдарила чоловіка у Краснодарі. Російські пабліки пишуть, що загиблий був мешканцем Сімферополя. Він приїхав на овочебазу під Краснодаром. Під час зливи вийшов на вулицю з-під навісу. Тоді йому в область голови і вдарила блискавка. У це важко повірити, але цей момент зафільмували камери спостереження. І що тут можна сказати? Як це інакше можна назвати, як не фатальна доля? У тимчасово окупованому Криму впала не іскра, а безпілотник. Місцеві ЗМІ пишуть, що дрон вибухнув, а згодом вертикально спланирував під Джанкоєм. Там і знайшли уламки літального апарату. Внаслідок детонації на землі утворилася вирва. За інформацією тих же ЗМІ, уламки дрону знайшли в полі поблизу залізничної станції. Його попередньо збила система протиповітряної оборони. Ну а ще медійники пишуть, що літака виявив комбайнер і ніхто не постраждав. На повідомленні про наліт дрона ранок у російських загарбників не закінчується. Ставленик Кремля, так званий глава Республіки Крим Сергій Аксьонов повідомив про пошкодження залізничного полотна у східній частині півострова. Зацитую його.
У Кіровському районі пошкоджено залізничну колію. Постраждалих немає, на місці працюють профільні служби. Ремонтні роботи орієнтовно займуть від чотирьох до восьми годин, пише гауляйтер. Через інцидент рух потягів у районі залізниці Джанкой-Керч призупинено. І в окупаційному так званому міністерстві транспорту заявили, що через пошкодження полотна затримуються два потяги далекого прямування та два місцеві. Пасажирів перевозять за мультимодальною схемою, тобто з використанням двох та більше видів транспорту у двох напрямках. А саме від станції Владиславівка до ес ем те Леніне та назад. Там також оптимістично сподіваються на відновлення руху поїздів найближчим часом. Ну а як ви думаєте, що саме окупанти могли ввести у своїх вагонах? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо хочете бачити більше бавовни на нашому каналі, та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас і не забудьте про дзвіночок. Так ви вже точно отримуєте всі важливі новини.